Друзі, всім привіт! Привітайся!
Друзі, підписуйтесь на канал і ставте лайк.
<laughs> Да, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Куди ми приїхали з тобою?
На поле, дивіться на трактор та John Deere як поле.
Да, ми приїхали на поле дивитися, як трактор оре. Розпочали оранку. Так, сирок, звичайно, але ну, сухіше особливо не буде. То зараз покажу, яка картина виходить. Оре нам трактор John Deere на чотириста десять сил восьмої серії із Lemken на вісім корпусів. Звісно, оре круто. Не знаю, як там хто з якими плугами стикався, але ну, все одно є плуги, а є Lemken. Хто б що не говорив, хто б не говорив, які замінники, все одно. Lemken є Lemken. А це ще й новий Lemken. <laughs> Лучше Lemken тільки новий Lemken. Ну, тут, скажімо, моє таке припущення. Хто комусь підходить і Велас. І, в принципі, скажімо так, треба просто налаштувати плуг. Але, е, але нам подобається.
Це як таке ляпатиме, так довго не наорає. Побачимо.
Ось такий тракторюга орає нам. Не скажу, що йде дуже легко, але, але він то не відчуває. Є пробуксовка під цю сторону сухіше, то йде простіше. Туди під посадку там взагалі в нас, ну ми скільки років не ораємо, чи ораємо, рихлим, будь-що робимо, на осінь під той стороною завжди, завжди сиро і завжди, і скільки б ти не чекав, не бува, ну нема такого часу дочекатися, щоб там оралося легше. Тобто завжди там оре, ориться важче, трактор іде важче. З цієї сторони, з цієї сторони від дороги він собі залізає, йде без пробуксовки, без нічого, спокійненько, а під той стороною починає ковзати, тягнути. Виходить ось така картина. З тим, що опадів на осінь випало багато. Ну як багато? Нормальна кількість, в принципі, випала. По місячним нормам, ну, не, не так, не так то багато їх і впало. По кількості не знаю, цього разу не рахував. Але стелить круто.
Стелить добре, рілля розсипається теж непогано, проход від прохода не, не має різниці. Ну і глибина, глибина у нас виходить десь двадцять сім до тридцяти сантиметрів. двадцять сім, двадцять вісім, навіть двадцяти семи нема. Від двадцяти восьми до тридцяти. В принципі, нормально. Під сою це, під сою це, скажімо, сама така золота середина. Так, ось так. Таке в нас поле після сої. Ідемо подивимося на сидерати. А ось там є сидерати. Зараз підійдемо, під'їдемо із сином на мопеді. Туди чуть далі, бачите, там зелена, зелена падалиця і сидерат. Подивимося, який виріс у нас сидерат. Бо його будемо приорювати.
Тато, йди сюди.
Іду, зараз під'їдемо. Під'їхали ми декілька метрів і зайшли на поле, де була пшениця, на подивитися на сидерат. Так, розвертаємо камеру, да? Іди. Так, ну виросла тут не тільки сидерат, а й <laughs> падалиця. Падалиця росла прекрасно. Особливо після дощів.
Тато, я на сидерата наступаю.
Ну нічого страшного, це все зелена маса. А ось пішов сидерат. Дивись, синок, що це таке? Як зветься? Фа?
Дайкон.
Фацелія.
Це це і дайкона я бачу.
Де дайкона ти бачиш?
Ось о.
Да, то дайкон. А ну йдемо подивимося ще.
Його треба якось вирвати.
Ось такий сидератик. Почав він, набрав він маси. Ось дайкончик.
Бо цей дайкон.
Ось сидератик. Ось фацелія і дайкон. Дайкон ось повиростав ось такий. Ось такий є. Опа. Ось такий екземпляр. Іди в руки візьми.
Можна його їсти?
Так, звичайно, можна їсти, тільки його треба почистити, помити. Отакий, да?
Та отакий тільки тут є дирки якісь.
Он дивись, як ти. Ну, то десь шкідничок якийсь прогриз був дирочку.
Так, такі не тут, але
Ну і така, скажімо, експеримент в мене спрацював. Бо тут в мене експериментальне поле.
на тобі дайкон.
І ось скрізь дайкончик. Один, два. Так, цей лишаємо. Ось дайкон, який він повиростав.
Куди будемо?
Диви, який ось виріс. Величезний.
Це воно Ой, мама, три контика.
А ну зараз вирву його чи ні?
Я
О, диви який.
та двох я взяв маленький.
Оцей такий дайкон хороший, ось як моя нога. Оце в ньому десь не менше, ніж кілограм, а то й кілограм двісті в одному. Ми вже ось такі він робить тунелі, ну тільки що засипав. Робить шикарну він картину. Тому
Та двох. Та
знаю вже, яке має бути поєднання на дайконі на наступний рік. Тому що тут у мене є експерименти навіть. Так. Ось такі екземплярчики. Він залазить доволі потужно в землю. Ну, скажімо так, щоб бачити, треба це все викопувати. Але картина ось така. Да, падалиця, звичайно, є, але є вона в усіх. Зараз вона нормально приориться і проблеми тут ніякої не буде. Але ось наша органічна маса формується за рахунок дайкона. Ну, в цьому желізних півтора кілограма. Він доволі важкий. Такий циліндричний, дуже важкий. Ось. Да, він було сухо. І, скажімо так, всі думають, що він має залазити повністю в землю. Ні. <laughs> Ні, він так не має бути. Він має бути сантиметрів п'ятнадцять-двадцять в землі, і то сантиметрів п'ятнадцять-двадцять зверху. А в нього, крім, крім цього, у нього ще йде дуже довгий стрижень, який обривається. Але він йде досить-досить глибоко. І коли він зимою, якщо лишається на вимерзання, він вимерзає, лишається вороночка, в ту воронку попадає вода, і вона йде по порам, по стрижню і рихлить, розрихлює, розриває. Так що ось така картина. З тим, що ми сіяли пізно, з тим, що сіяв я пізно, Сидерат. Ну як пізно? Не досить пізно, середина, яке це тринадцяте серпня, але сіяв сухе. Всі ви бачили, показував я, як ми сіяли, коли ми сіяли, чим ми сіяли. Ну, готовий агрегат уже в нас є. І на наступний рік тільки ми збираємо пшеницю, зразу ж за ним виїжджає, зразу ж за ним виїжджає борона із посівом сидератів. Ось фацелія зацвіла. Красива яка. Поодинока, але а, зацвіла. Мунго вже вимерзло. Конюшинка працює. Зараз подивимося. На конюшинці навіть є бульбочки. Тобто все працює. Працює гарно. І головне правильно скомбінувати по кількостях, про відсоткове відношення я вже відпрацював, знаю. Плюс колеги допомагають із правильним підбором, тому що у них є двадцятип'ятирічний досвід впровадження, випробування впроваджень сумішей на величезному ринку Австрії, де е, о, оце красавчик який. Заберемо, з'їмо його. Тому що він, крім того, що а, виступає природним е, глибокорозпушувачем, то він ще доволі корисний.
Тато, прикольний.
Да.
Ух, погриз.
Ось, дивись, який красивий. Оцей заберемо додому, будемо їсти.
Ого. А, а, а всі погризи дайкон крути.
Так що ось такі справи, друзі.
Тато,
Будемо орати. Тут буде у нас соя.
тато, а й- тато, як їх всі забрати дайкон?
Соя в нас це стабільна культура.
Як їх забрати?
І
Так,
ми не будемо всі забирати, ми тільки одненького візьмемо.
о, дивись.
А це все приорем, це органіка.
Я, я отак, два вирвав.
Молодець. Так що ось, ось такі гіганти, ось такі.
Так, сюди, всім привіт. Підписуйтесь на канал і, і дайкони веземо додому.
Да, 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 веземо додому дайкони.
Подивіться, сладкі два дайкони.
Ось така. Ось моя нога. І ось три штучки. Це такі, які виросли на полі.
І, і, от,
На полі, тобто це не вдома.
і от моя нога.
Вдома є ще більші.
От моя нога.
Вдома є там екземпляри і по чотири кілограми.
Тато, поїхали. Тато, поїхали.
А це бери дайкончик і понесли до мопеда.
А як їх забрати?
Отак бери.
Ах, за вас ті.
Це все.
Все, кажи. Всім до побачення.
Що до побачення душі. Ось дайкони дуже сильно. А, але треба.
Так, щось такі справи, друзі, все буде Україна. Слідкуємо далі.
Не буде.